Під попередніми відео про лякаючі речі, які так чи інакше пов'язані з космосом, ви проявили велику активність, і було б недоречно залишити вас без третьої частини. У сьогоднішньому відео ми продовжимо занурюватися в таємничу космічну безодню. Можливо, те, що ви побачите, здасться звичайним і нічим не примітним явищем, але, повірте, все не так однозначно, як може здатися на перший погляд. У першій частині я згадав таку екзопланету, як Тресбі. Якщо коротко, на ній немає ні води, ні кисню, але найстрашніше – її абсолютна темрява. Очевидно, що крім цієї екзопланети є й інші, не менш моторошні і страшні. І почнемо, мабуть, з WASP-12b. Цю планету відкрили у 2008 році в сузір'ї Візничого на відстані 800 світлових років від Землі. Екзопланета знаходиться за 3 мільйони кілометрів від своєї материнської зорі, що викликає на ній декілька дивних явищ. Припливні сили зорі спотворюють форму WASP-12b, перетворюючи її на яйцеподібну і руйнуючи атмосферу з величезною швидкістю. Це явище та близькість до зірки створюють справді жахливі умови. Температура на її поверхні перевищує 2000 градусів Цельсія, а завдяки припливним силам на планеті постійно вирують надпотужні вітри. 20 травня 2010 року за допомогою телескопа Габбл дослідники виявили, що WASP-12b поглинається своєю материнською зорею. До того моменту вчені знали, що планети можуть бути поглинені зорями, але тоді, у 2010-му, це був перший раз, коли вдалося детально дослідити таке явище. За підрахунками НАСА, цій екзопланеті залишилось менше 10 мільйонів років. Виходить, що материнська зірка буквально пожирає її, не залишаючи жодного шансу на інший результат. Наступна не менш лякаюча екзопланета має назву HD 189 333b і знаходиться на відстані 63 світлових роки від Землі в сузір'ї Лисички. Цю планету виявили 5 жовтня 2005 року. Тоді вона з'явилася перед вченими з блакитним відтінком, схожим на земний. Спочатку припускали, що планета може бути придатною для життя, але подальші дослідження показали, що вона – це буквально пекло в космічній безодні. Блакитний колір походив не від морів чи океанів, а від силікатних хмар. На цій екзопланеті постійно йдуть дощі, але не звичайні, як на Землі, а з розплавленого скла. Вітри тут проносяться через усю планету і досягають швидкості понад 8700 км на годину. Виходить, що дощі з розпеченого скла на шаленій швидкості кружляють над поверхнею планети. І це ще не найстрашніше.
Екзопланета розташована занадто близько до своєї зірки, через що температури на її поверхні коливаються від 700 до 2200 градусів Цельсія. Примітно, що один день на HD 189 333 b триває трохи більше, ніж два земні. Останні екзопланети, про які я хочу розповісти, знаходяться в сузір'ї Діви на відстані 2300 світлових років від Землі. Зараз на екрані ви бачите пульсар Ліч. Його відкриття у 1991 році стало першим підтвердженням існування планетної системи за межами сонячної системи. Пульсар Ліч – це ядро вибухлої зірки, яке викидає у космос потужні радіаційні промені. Вражаюче, але навколо цього пульсара обертаються три екзопланети – Полтергейст, Фабітор і Драугер. Із самих назв цих планет можна здогадатися, що зоряна система Ліча, по суті, є справжнім кладовищем. Поверхня цих трьох екзопланет – це кам'янисті пустелі, на які постійно впливає потужна радіація. Дослідження показують, що з часом ця радіація поступово руйнує їх, перетворюючи кам'яні скелі на пил. Полтергейст, Фабітор і Драугер повільно згорають під впливом радіаційного випромінювання. І тільки уявіть, що може статися з тим, хто наблизиться до цих екзопланет. У жовтні 2017 року астроном Роберт Верик помітив об'єкт, який досить швидко рухався через сонячну систему. Подальші спостереження дозволили змоделювати його приблизну траєкторію, в результаті чого дослідники дійшли висновку, що лінія руху об'єкта є гіперболічною. Невдовзі після його виявлення на Гаваях об'єкту дали назву Оумуамуа, що у перекладі означає «посланець здалеку». Спочатку об'єкт вважали кометою, але згодом, за допомогою дуже великого телескопа, вдалося отримати детальні знімки, на яких була відсутня кометна кома, хмарка пилу й газу навколо ядра, характерна для комет. Після цього відкриття об'єкт одразу ж перекваліфікували в астероїд. І варто зазначити, що це був перший подібний випадок в історії астрономії. Здавалося б, звичайний шматок каменю, але насправді все не так просто. Швидкість віддалення Оумуамуа від Сонця виявилася набагато вищою, ніж це передбачають закони небесної механіки. За даними на 1 червня 2018 року, його швидкість складала приблизно 32 км на секунду.
Дослідники з Європейського космічного агентства припустили, що на поверхні астероїда під впливом сонячного випромінювання відбувається викид газу, через що об'єкт змінив свою траєкторію. А це означає, що Оумуамуа ніякий не астероїд, а комета. Це припущення підтвердили подальші спостереження. Чим далі об'єкт віддалявся від Сонця, тим повільніше він прискорювався. Згодом Оумуамуа зарахували до класу міжзоряних об'єктів, оскільки він не був гравітаційно пов'язаний із сонячною системою і мав дуже високу початкову швидкість. Пізніше для подібних об'єктів було запроваджено спеціальний індекс І, що означає інтерстелар, міжзоряний. І перейдемо, мабуть, до найголовніших загадок: звідки він прилетів і яке його походження. Найбільш ймовірною областю старту Оумуамуа вважається сузір'я Ліри. До такого висновку астрономи дійшли, вивчивши напрям його руху. Існує припущення щодо того, об'єкт міг вийти з зоряної асоціації сузір'я Орла приблизно 45 мільйонів років тому. Вважається, що об'єкт складається з каменю, який має відбивну здатність близько 10%, а його діаметр трохи перевищує 160 метрів. Також існує теорія, що Оумуамуа за формою нагадує сигару довжиною 180 метрів і шириною 30 метрів. Спектральний аналіз показав, що поверхня об'єкта однорідна з переважанням червоного кольору. Одна з гіпотез, що пояснює як витягнуту форму, так і зону походження об'єкта, полягає в тому, що Оумуамуа є результатом руйнівної події, наприклад, зіткнення екзопланет або вибуху зірки. Деякі дослідники навіть висували припущення про штучне походження об'єкта. І, звісно ж, не обійшлося без теорій про те, що об'єкт був відправлений позаземними цивілізаціями. Також існувала версія, що Оумуамуа – це космічний корабель, на що нібито вказували раптові зміни його швидкості. У 2019 році декілька астрономів офіційно заявили, що доказів штучного походження об'єкта не було і немає. Як би там не було, з'ясувати, що саме являє собою цей астероїд, допоможуть дослідники, які займаються проектом Ліра, анонсованим 8 років тому. Передбачається, що до 2027 року є можливість відправити зонд і використати гравітаційний маневр під час обльоту Юпітера, щоб за допомогою ефекту оберта досягти максимального зближення з об'єктом і отримати якомога більше інформації про нього. Основна проблема цієї місії полягає в тому, що зонд повинен досягти астероїда якомога швидше і на мінімально можливій відстані від Землі. Автори проекту мають ще 2 роки і, сподіваюся, за цей час їм вдасться здійснити місію і зібрати якомога більше відомостей про те, що приховує цей астероїд.
Коли термін служби супутника добігає кінця, його можуть затопити в безлюдному районі океану, де немає нічого, окрім води, піску та уламків сотень космічних апаратів. Але можуть і залишити в космосі, вивівши на так звану орбіту смерті, де він безцільно обертатиметься навколо Землі десятиліттями, поки не згорить в атмосфері. Та не всі супутники дрейфують на орбіті без ознак життя. Через багато років після відключення супутники можуть знову активуватися і почати передавати сигнал на Землю. Такі зонди називають зомбі-супутниками. Найстаріший із них – Транзит 5Б5. Його запустили в 1965 році як частину однієї з перших навігаційних систем. Але вже через 19 днів після початку роботи він втратив управління і з того часу вважався непрацездатним. Та навіть через 60 років він час від часу передає на Землю хаотичний телеметричний сигнал. Це відбувається тому, що деякі супутники оснащені сонячними панелями, і коли супутник пролітає по сонячному боці, йому може вистачити енергії для передавання сигналу. Але що змушує їх це робити, досі невідомо. Другий відомий мертвий супутник – це ЛЕС-1, попередник Транзит. Операторам не вдалося вивести його на потрібну орбіту після запуску в 1965 році. Після кількох невдалих спроб виправити його траєкторію про нього просто забули і залишили на орбіті. І ось через 40 років у 2012 році він раптово вийшов на зв'язок. Але який сигнал передають супутники? Як правило, це просто хаотичний набір даних, який неможливо розшифрувати. Але у 2016 році один радіоаматор записав передачу від зомбі-супутника і зробив її спектрограму. І те, що він побачив, шокувало його. Насправді це не справжня спектрограма, але ви майже повірили. Сатурн – одна з найзагадковіших планет нашої сонячної системи. У нього є власна атмосфера, на планеті вирують сильні урагани, виблискують блискавки. Його магнітне поле настільки сильне, що на ньому з'являються полярні сяйва, подібні до тих, що ми бачимо на Землі чи Юпітері. На полюсі Сатурна знаходиться величезна шестикутна хмара, діаметр якої удвічі перевищує діаметр Землі – 25 тисяч кілометрів. А ось як звучить Сатурн.
Запис, який ви почули, це результат соніфікації, тобто перетворення складних наукових даних у звук, щоб полегшити їх вивчення. Також це дозволяє залучити незрячих науковців до аналізу даних. Тобто безпосереднього звуку Сатурна в звичному розумінні ми не маємо, але натомість маємо справжній запис венеріанських вітрів, зроблений радянським зондом. А це звук найнебезпечнішого явища для нашої планети, яке може завдати шкоди на трильйони доларів і відкинути нас у розвитку на десятиліття. Запис зроблений у 2024 році американським апаратом «Паркер». Це сонячний вітер. У 1859 році стався найпотужніший сонячний супершторм за всю історію спостережень за космосом. Через нього по всьому світу вийшли з ладу телеграфні лінії, а північне сяйво було видно навіть над Карибським морем. З огляду на нашу сучасну залежність від зв'язку та електроенергії, якби геомагнітна буря такої ж сили сталася зараз, наслідки були б у 100 разів гірші, ніж майже 200 років тому. Але соніфікація, перетворення даних у звук, можлива не тільки для аудіо. Можна озвучити навіть зображення, не просто перетворити PNG на MP3, а й перевести безліч наукових даних, зокрема ті, що невидимі людському оку – інфрачервоне і рентгенівське випромінювання.
Останнє космічне тіло, яке ми сьогодні почуємо, це наша планета Земля. Звук, схожий на ляскіт ланцюгів, биття серця і скригіт дерев'яного корабля. Ось як звучить наше магнітне поле, його взаємодія з сонячною радіацією, зіткнення астероїдів з атмосферою та інші подібні явища. І останній звук, який я вам сьогодні покажу, це звук одного з найпотужніших катаклізмів у спостережуваному всесвіті – злиття двох чорних дір. У 2015 році обсерваторія Ліго зафіксувала потужний сплеск гравітаційної енергії, що стався під час злиття двох невеликих чорних дір, загальна маса яких становила 30 мас Сонця. Потужність, яка була при цьому виділена, перевищила всю енергію світла від усіх зірок у видимому всесвіті, виділену в один момент. Енергія, яку випромінює трильйон зірок, не може зрівнятися з тією, яку створили дві маленькі чорні діри, що об'єдналися. А що буде, якщо чорна діра, межі якої неможливо залишити, зіткнеться з білою дірою, в яку неможливо увійти? Можливо, вони створять принципово нове астрономічне тіло або катаклізм, якого ще не бачила наша галактика, або вже бачила. Підписуйтесь на канал та пишіть, яка тема вам сподобалась найбільше.